Включаємо. Так, шановні депутати, прошу тишини, присутні. Починаємо нашу роботу. Так, доброго дня, шановні депутати та запрошені. На шістдесят четвертій сесії Південноукраїнської міської ради присутні двадцять депутатів, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Відсутні около дев'яти депутатів у нас на даному засіданні. шістдесят четверту сесію Південноукраїнської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і що ми браття козацького роду.
Пам'ять загиблих воїнів, захисників та цивільного населення України оголошую хвилину мовчання. Так, <clears throat> на сесії присутні у нас керівники управлінь та відділу, директор комунального підприємства, старости, представники правоохоронних органів, міський відділ. Шановні депутати, у нас е, був призначен начальником поліції Південноукраїнського відділу майор поліції Федорчук Вадим Вадимович. Прошу знайомитися. Є питання, є? Вадим Вадимович.
Е, Добрий день, шановні народні депутати. Добрий день, шановний голову, секретар, заступники. Ну, по-перше, я дуже радий, що ви запросили мене сьогодні з вами представитися. Хочу від е, себе особисто, від працівників поліції, від головного управління подякувати вам за підтримку, яку ви надаєте нам е, під час розкриття злочину, документування. Ну, наприклад, хочеться зазначити, що там десять хвилин тому було скоєний грабіж біля супермаркету «Копійка» завдяки тим, що ви проголосували за відеоспостереження. Е, Міська рада нам виділила кошти, він оперативно був розкритий. Тому я вам дякую, готовий до співпраці.
Шановні депутати, є питання? Все, добре, поки немає, да? Дякую, Вадим Вадимович.
Дякую вам.
Всього найкращого вам в вашій праці. <laughs> Не розслаблятися, да? Добре. Порядок денний на розпорядження міського голови налічує одне питання. Хто за те, щоб прийняти за основу та в цілому порядок денний, прошу голосувати.
За двадцять один. Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний шістдесят четвертої сесії одного питання затверджено. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про погодження проєкту розпорядження Кабінету Міністрів України про розміщення, проєктування та будівництво ядерної установки, виробництво тепловиділяючих збірок ядерних реакторів атомної електростанції. Доповідач Міський Сергій Олександрович. Прошу.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення міської ради про погодження проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про розміщення, проєктування та будівництво ядерної установки з виробництва тепловиділяючих збірок ядерних реакторів атомних електростанцій. Керуючись статтею двадцять п'ять, пунктом тридцять вісім частиною першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, враховуючи лист Міністерства енергетики України від дев'ятого вересня двадцять п'ятого року, протокол громадських слухань щодо провадження планової діяльності, нове будівництво, технологічний комплекс з виробництва тепловиділяючих збірок від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, експертний звіт позитивний щодо розгляду проектної документації на будівництво за техніко-економічним обґрунтуванням, нове будівництво, технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок за адресою місто Южноукраїнськ, Вознесенський район, Миколаївська область, який погоджений двадцятого серпня двадцять четвертого року, з метою підтримки розвитку ядерної енергетики та підвищення рівня безпеки в сфері використання ядерної енергії, сприяння створенню нових робочих місць на території Южноукраїнської міської територіальної громади, міська рада вирішила: перше. Погодити проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про розміщення, проєктування та будівництво ядерної установки з виробництва тепловиділяючих збірок ядерних реакторів атомних електростанцій, який додається. Пункт другий. Доручити Південноукраїнському міському голові Валерію Онуфрієнку невідкладно підписання та оприлюднення, надіслати копію цього рішення на адресу Міністерства енергетики України. Пункт третій. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, інвестицій, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва Савастру Анжелу та Південноукраїнського міського голову Валерія Онуфрієнка. Проект розглянений на засіданні комісії з питань бюджету, погоджений одноголосно. Я прошу вас підтримати.
Добре. Дякую. Шановні депутати, є які пропозиції? За...
Питання: орієнтовно яка кількість додаткових робочих місць?
От.
Дякую.
І крім бюджет теж. Ну, я маю в виду гроші.
Це додатковий бюджет безпосередньо на виплату заробітної плати, податку на землю та таке інше.
Додатковий бюджет, який... Это все до плюс. Ще питання є, шановні депутати? Немає. Ставлю на голосування дане рішення. Прошу голосувати.
За двадцять. Рішення прийнято. Все равно.
Поставте на переголосування.
Ну, рішення прийнято, все равно.
Ні.
Ні.
Поставте на переголосування.
Раді Ольги Івановни, обов'язково. Дякую. Так, готово? Друге. Ставлю на голосування дане рішення. Прошу голосувати. За двадцять один. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Які то питання є, шановні депутати? Нема. Дозвольте шістдесят четверту сесію Південно-Української ради оголосити за- закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за співпрацю.